На наступному саміті миру має бути нібито представлена і Росія. Цього хочуть міжнародні партнери, відтак Україна не може бути проти цього. Саме таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким журналістам. При цьому президент наголошує, що Україна не буде поступатися територіями, хоча й не всі з них мають бути звільнені військовим шляхом. Та додає, що український мирний план буде готовий до кінця листопада.
Ви відкриті до ідеї референдуму, можливо, за наслідками якого українці поступилися б територіями?
Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього, і для цього є багато. Це, скажу вам чесно, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога, забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже, дуже складне питання. Я вважаю, що не всі території треба руками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей.
Пане Євгене, ну відверто є така точка зору, що президент Зеленський просто затягує час. Та на нас тиснуть партнери, ми кажемо, та без проблем, давайте, звісно, говорити з Російською Федерацією, бо ми ж всі знаємо, що Росія не приїде на наш мирний план, на наші вимоги і на наші пропозиції. Але тим не менше, президент вкидає фрази про те, що ну так це ж народ хай вирішує.
Саме так.
Що це означає?
Що це означає, коли каже президент? Ви запитаєте президента, давайте ми так зробимо.
Угу.
<laughs> Ну, от, логічніше, правда?
Ну, він каже про референдум, та наскільки це допустимо в цій ситуації?
Ну, правда, так буде логічніше. Да? Ну, ні, ну який референдум? Референдум під час війни не проводяться. Це очевидні абсолютно речі, якби це...
Тому можна про це вішати лапшину на вуха.
От. Але зверніть увагу, що от виступає президент перед іноземними журналістами і каже, що ми не проти бачити Росію на наступному саміті мира. Проходить всього доба, виступає Пєсков і заявляє, що ніяка Росія ні на який саміт миру не поїде.
Не приїдемо. Угу.
Браво, чудово! Оце називається успіх української дипломатії. Тобто ми позбавили можливості черговий раз закидати нам, що нібито ми не хочемо переговорів, що ми не хочемо мирного врегулювання. Ні, чітко продемонстровано, хто чого хоче. От, це нам з вами здається, що цього не треба робити, бо і так все очевидно. Проблема в тому, що те, що очевидно нам з вами, далеко не завжди очевидно навіть на Заході. А крім Заходу є ще так званий оцей глобальний південь. І там дуже неочевидно, що це не ми такі погані впираємося і не хочемо мирного врегулювання, а що нема просто з ким говорити про мир. Тому що є держава-агресор, яка абсолютно не збирається цю агресію припиняти до досягнення, власне, своєї мети. От, і це, на жаль, треба демонструвати, це треба доносити. Тому в даному разі нормальна дипломатична гра.
Коли мене питають, Зеленський сказав, що до кінця листопада буде наш мирний план. Ну, по-перше, давайте доживемо до кінця листопада. Це ще 4 місяці, зараз за 4 місяці міняється дуже багато що. А по-друге, давайте побачимо цей український мирний план, і тоді його і будемо обговорювати. Тобто сама ідея того, що Україна виносить свій мирний план, ну от як не кручу, а нічого поганого я в цьому побачити не можу. Якщо цей мирний план буде базуватися на тому, що Росія забирається звідси геть, то, власне, чого такий план не вносити, чого його не пропонувати? От давайте ми побачимо, які саме пункти будуть пропонуватись, і от їх будемо предметно обговорювати десь в кінці листопада, на початку грудня. Якщо за цей час ще 10 разів не поміняється все, і нашу з вами сьогоднішню розмову 10 разів вже не забудуть, тому що обставини будуть зовсім іншими.
Ну, я б сказала так, що я, пане Іване, теж завжди не втрачаю надії на чорні лебеді, які мають кружляти довкола Російської Федерації, але з іншого боку, пане Георгій, там же історія окей, там референдум, це може бути там вкинуто як завгодно. Але наші західні партнери, зокрема, багато хто цитує слова президента Фінляндії, вони кажуть, що можна розпочати перемовини, навіть не виводячи ще допоки російські війська з території України. Хоча це була одна із наших вимог. Спочатку вони йдуть, і ми починаємо говорити. У нас вже була така ситуація з 2014 року, ми нікуди не просунулись, були високоповажні свідки, німці, французи, і результатів це не дало. Чому ця формула все одно здається деяким європейським представникам прийнятною?
Мабуть, я почну з того, що я не можу погодитися з тезою багато європейських політиків. От окрім президента Фінляндії, який останнім часом про це казав,
Я вам скажу, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, який теж говорив, там час сідати за стіл, вести перемовини, та це із табору, ну, таких друзів України.
ну, можна ще згадати містера Очевидність нашого голову головного управління розвідки, який сказав, будь-яка війна завершується перемовинами.
Так. Пан Буданов.
Це ж філософське яке твердження. От, то нічого в цьому, між іншим, за змістом тези президента Фінляндії, вони абсолютно, ну, не містять нічого нового. Абсолютно. Дійсно, ну, перемовини. У мене немає достеменних доказів, але є стійке переконання, що залаштункові якісь перемовини, скоріш за все, в трикутнику Україна, Сполучені Штати, Росія, вони тривають весь цей час. На неофіційному рівні, зрозуміло, але діалог якийсь відбувається. Ну, наприклад, навіть, що казати, обмін полоненими. Ну, це ж результат якихось контактів.
Що стосується взагалі мирного плану, який там очікується, а куди тоді дівати той самий мирний план президента Зеленського, з яким носяться 2,5 роки?
10 пунктів.
Він вже застарів чи що з ним? Чи може мова йде про виключно ті три пункти, які якимось чином підтримали з цих 10 на попередній конференції? Я не можу зрозуміти, про що каже Зеленський, бо конкретики жодної нема. В властивій йому манері ля-ля тополя, мільярд дерев, мільйон дронів. Мир, завтра мир, референдум. Він що, ви думаєте, от ця людина, яка оцю ахінею несе, вона не знає, що за нинішніх умов та обставин референдум проводити неможливо.
Але він не сказав, що за нинішніх умов.
А за яких тоді, як тоді можна домовлятись про зміну територіального устрою на вимогу окупантів, якщо не зараз?
Я перепрошую, а де було сказано про зміну територіального устрою на вимоги окупантів?
А Путін такий дебіл,
Де ви це почули?
ну, в його тезі щодо поступок територіальних.
Чекай. Ні, то теза якраз...
Він сказав, що це має бути вирішено на референдумі.
Ні, він так не сказав. Давайте вже цитати давати, давайте дослівно.
Ну, давайте.
Ну давайте піднімаємо. Там не було сказано, що зміна територіального устрою має бути вирішена на референдумі. От. Він якраз заявив, що Україна не збирається поступати з територіями, нагадаю, в цьому ж саме інтерв'ю.
Не збирається, а дуже складне питання.
Ні, далі йому задають питання, чи готові ви поступатися територією, і він дуже технічно заявляє, що він як президент цього не вирішує, що це може вирішити тільки український народ.
Так.
Таким чином, він фактично знімає з себе, що він такого підписати не може. Будь ласка, тільки народ через референдум.
Так.
А при тому ми всі чудово знаємо, що референдум зараз провести неможливо. Ну от.
Чудово. І тоді зворотнє питання. Про що домовлятись з Путіним під час переговорів?
Про відповідно зміну територіального устрою Російської Федерації, який він прописав у 22-му році,
А Путін такий лошара, що він прагне це зробити, сісти за стіл переговорів і домовитись про зміну територіального устрою Росії.
звісно, не прагне.
Все.
Чекайте, ну і?
І я півроку кажу, що вся ця маячня про мирні переговори абсолютно, да.
Ну, відповідно, сторонам нема про що говорити. Правильно, да. Ну так, а хто дурить народ?
Так нема чого народ дурити. А хто вкидає у нас, в першу чергу в Україні, тезу про можливість мирних переговорів?
Ні, чесно, ну я вас слухаю, ну чесно, я розумію, що ви дуже не любите цю владу, я вас по-людськи розумію, да, це ваша справа не любити владу.
Хто? Ну хто? Женя, хто? Не люблю. Не люблю, дуже не люблю. Да.
Але, ну вибачте, ну ніхто не вкидає тезу, вибачте, ну от ви самі бачите міжнародний контекст. Нас постійно намагаються зробити, нібито це ми недоговороздатні, нібито ми не хочемо ніякого діалогу, хочемо тільки воювати, воювати і воювати.
Не погоджуюсь.
Тут ми бачимо нормальну абсолютну гру.
Не погоджуюсь. Не погоджуюсь з такою тезою, Женя.
Коли кажуть, будь ласка, ми готові.
Не погоджуюсь. Те, що лунають від окремих політиків іноді подібні заклики на бік Києва, до 10 не більше, до 10 не більше.
Ну, тільки коли цих окремих політиків один, другий, третій, двадцятий.
Не більше. А ми самі робимо, подаємо це як всесвітню точку зору, нас штовхають, нас примушують. От що я бачу. Я жодної заяви від офіційних осіб щодо того, що ми Київ повинен домовитись, жодного разу за 2,5 роки не чув.
Ну, президент Фінляндії, міністр оборони Італії, вони для вас не офіційні особи, да?
І президент Фінляндії дуже, дуже розмита теза. Він сказав, що час можливий для початку діалогу.
Ну, так от, власне, от і ми демонструємо, що
А я кажу, що діалог триває всі ці 2,5 роки.
ну, діалог офіційний не триває.
Ну, офіційно, я не знаю, в Стамбулі що це за збіговисько було.
Так. Ну, цього ми теж з вами не знаємо, що там було з Біговицька, ну, реально.
Ну, як це? Ну, Арахамія розповідає, що це там було. А Путін потім аркушем розмахує. На 50 років Крим хотіли здати?
Ми не знаємо, хотіли чи ні. Ну от,
Добре, будемо вірити нашим Арахаміям. Хотіла, але не змогли.
ні, а я не сказав, що я вірю Арахамії. Я сказав, що, вибачте, я не знаю, що там було, і ви насправді не знаєте.
Не знаю.
О, ви чесно кажете, що ви теж цього не знаєте.
Точно.
Але ви своє уявлення про це подаєте як доконаний факт. А я такого не роблю.
Добре.
Може, того, що я науковець. Я звик чітко розділяти, що мені відомо, а що я фантазую.
Добре. Так. Добре.
І давайте ми будемо це розкладати по окремих поличках.
Добре.
Пане Євгене, чи не здається вам, що якраз ми фантазуємо через те, що в нас брак української ініціативи? Тобто, ну я розумію, що багато в чому ми ж залежні від західних партнерів. Ми хотіли би більше, ми хотіли би вже нищити Російську Федерацію, застосовуючи ракети, застосовуючи все, що в нас є, але є певне обмеження. То це вина наша, чи нас поставили в такі умови, що ну не може бути винятково плану Зеленського, саме тому ми вимушені слухати китайський план, саме тому ми вимушені там дослухатися до якихось ще порад, кивати головою, казати так, так, але все одно робити по-своєму.
Ви знаєте, моя відповідь залежить від того, про яку часову перспективу ви говорите. Якщо в масштабах вже 2,5 років цієї війни, то тут я вважаю, що нашої вини нема.
От світ такий, як є, наші союзники такі, як є, могло і таких не бути. От після наших там попередніх багатьох років многовекторної політики, це добре, що є хоча б такі союзники, які, на жаль, ставлять деякі абсолютно бредові, абсолютно неприйнятні насправді умови, які дуже хибно бачать стратегію в цій війні, і свою, і нашу. На жаль, це факт. Могло бути ще гірше. А тобто за час війни я не бачу, що ми зробили не так в плані саме міжнародної політики. А інша річ, що наша історія навіть як незалежної держави, це не 2,5 роки цієї війни, а це 30 років. І от за 30 років ми наробили дуже багато чого, через що світ в результаті до нас. От почнемо з цієї многовекторності, почнемо з абсолютно проваленого шансу вчасно війти до НАТО і до ЄС. От, а власне, згадаємо про ту саму ядерну зброю, про стратегічні бомбардувальники, які ми віддавали за ніщо просто. От зброю за усну обіцянку, а бомбардувальники за трошки газіка і так далі. От в цьому сенсі, звичайно, є багато нашої провини, кількох поколінь наших політиків, а власне, а ми як народ, відповідно, нічого не зробили, щоб політики так не чинили. От, тобто є наша вина в тому, що ми прийшли до цієї війни з такими союзами, з таким взагалі ставленням в світі. Так тут наша вина є. А саме за час війни, ну, ми вище голови не пригнемо. В цій ситуації, яка реально є, мені здається, що наша дипломатія відчайдушно витискає все, що можливо.
Пане Георгію, здається, що, бачите, як президент Зеленський, він робить ставку на українське суспільство. І не дивитись, але й воєнний злочинець Путін теж робить ставку на українське суспільство, тому що пройти сили оборони, нашу армію, він не зміг, та він не може їх перемогти. Це ж не секрет, що вони працюють одразу на всі фронти, своєю пропагандою на Захід, але працюють і проти нас. Щоб те, про що каже президент, хай ми це не беремо як за основу про якісь там референдуми, але щоб ми просили кінця війни, щоб ми просили, як ці блогери, які сказали будь-які умови, тобто це розхитування тилу.
Звісно. Так.
І воно відбувається через різні методи і способи, не знаю, там підпалювання автівок, вбивство українських активістів і патріотів. Чи тут він досягає успіху, та? Щоб коли-небудь хтось, не дай Боже, прийшов і сказав Зеленському, погоджуйся на будь-які умови?
Мені здається, що так, певні успіхи в цьому напрямку є. Ну, хоча б я дуже скептично ставлюсь до будь-яких соціологічних опитувань в нинішній період. Дуже скептично. І я просто переконаний, що будь-який дійсно науковець нинішнє опитування він не буде розраховувати як повноцінне соціологічне дослідження, як результат наукової роботи. Але разом з тим, Ну, мене дещо напружив той прогрес в лапках щодо прихилення, щодо вподобань до миру, так званого, який за останніми дослідженнями КМІСу склав, здається, 32 чи 33% в Україні, да? А попередній замір був десь біля 10.
У мене зараз свіже ще опитування від Київського міжнародного інституту. Я знаю, що пан Євген Дикий точно буде нас знищувати соціологію, бо ви є критиком її під час війни, але я мушу просто зачитати новину, яка є, що 50% опитаних українців, вони виступили за початок перемовин, 38% проти. Ви обов'язково, пане Євгене, скажете свою реакцію.
От, і це результат саме цієї роботи. Ви згадали блогерів. Дійсно, ця наволоч, вона ціла низка, купа цієї публіки, а вона в перші дні вторгнення чкурнула здебільшого в Європу. І зараз віщає оттуда. Переважна більшість. І саме звідти лунають тези «Мы устали», «Война теряет смысл, она уже стала бессмысленной для нас. Надо договариваться, надо прекращать это братоубийство». Звідти ці тези йдуть. Але разом з тим є деякі персонажі, які не полишили Україну, а які залишились тут, які продовжують свою антиукраїнську ворожу діяльність і з незрозумілих для мене причин кудись заховалась активність РНБО щодо введення санкцій проти подібних персонажів. Я маю на увазі і Страна UA зі Світланою Крюковою. Я маю на увазі і пана Голованова, який просуває надалі Арестовича. Мені не зрозуміло, чому ці люди продовжують виступати в українських ефірах. Чому вони діють абсолютно безнаказано. Таких людей чимало. Є ще колишній луганський голос Луганщини на прізвище Шелест, який свого часу вів інавгурацію Плотницького. Ніфіга персона. А зараз оця тварина, вона віщає, і переглядів в Ютубі сотні тисяч.
Тому, на жаль, дійсно, я переконаний.
Пане Георгію, вибачте, на секунду перерву, я б дуже вас просив в етері не ображати тварин.
<laughs> Я цілком і повністю підтримую. Я тільки, пане Георгію, докину, що ну, от я відкриваю дуже конкретний ресурс, я теж про це говорю там щонайменше раз на тиждень, де є Мосейчук, який розповідає про те, як Україна бомбить сама себе ракетами, де є купа різних зрадників, починаючи Єрмолаєв, Карасьов і всі інші. Це все перемішано із, в принципі, гідними людьми, але тут вже давним-давно проштовхується абсолютно антиукраїнський порядок денний.
Да. Да.
Оце найстрашніше. Пане Євгене.
А це що за ресурс?
Політика.
А, слава Богу, давно вже з ними не співпрацюю. <laughs> Так. Отже, про соціологію. От я якраз зараз дуже уважно дивлюсь на всі оці, скажімо, я не кажу дослідження, а на публікації, побудовані нібито на соціологічних дослідженнях. От справа в тому, що пан Георгій, по-перше, абсолютно вірно сказав, що велике питання, наскільки взагалі зараз реально провести правильне, дійсно репрезентативне соціологічне опитування, це велике питання. Ну, припустимо, з деякими обмовками, якщо чітко вказати, що ми не міряємо настрої на окупованих територіях, ми не міряємо настрої в армії, ми не міряємо настрої тих 10 мільйонів українців, які виїхали, а відповідно ми міряємо виключно мирних українців саме на тилових, але українських неокупованих територіях. Ну, окей, в теорії можна. Але мені здається, що ми зараз спостерігаємо велику маніпуляцію довкола соціології. Почнемо з публікації в «Дзеркалі тижня». Власне, на основі даних дослідження Центра Разумкова. От, де було, зокрема, така цікава теза, що там 40% українців співчуває ухилянтам. От, і от я так відкриваю цю публікацію, come on, а де опубліковано, власне, сам звіт Центра Разумкова, де була б описана методика дослідження, власне. От, ні, цього всього нема. Даються результати дослідження без опису методики, в соціології взагалі так не прийнято.
Так.
От, і одразу купа розлогих редакційних коментарів. Тобто явно не готувалось окреме дослідження, окрема публікація, а висмикувались фрагменти з дослідження, навіть якщо воно реально і проводилось, саме під наперед підготовлену публікацію. Далі з КМІСом. До самого КМІСа в мене питань нема. Дуже професійна організація, якраз їхній соціології реально можна довіряти. Але питання в іншому. От вони публікують оце останнє опитування, де про різні варіанти миру, різні варіанти поступок, хто на що готовий піти. І вони самі якраз чесно пишуть, як вони дуже хитро ставили питання.
Що вони спеціально комбінували питання несподіваним чином, щоб збити людину, так би мовити, з пантелику.
Детектор брехні.
Да, а-ля детектор брехні. Дуже мудро. А далі з'являються публікації, от, де нібито показана динаміка, що от рік тому люди вважали так, півроку так, а тепер так. Да, тільки рік тому і півроку тому проводилось за стандартною методикою, а зараз за абсолютно іншою. І КМІС це чесно пише, але для цього треба почитати, власне, звіти КМІСа. А в пресі з'являються матеріали, де порівнюються три неспівставних між собою набори даних, абсолютно по-різному отриманих, і це видається за зміну настроїв. Тобто мені здається, що зараз соціологію використовують як інструмент саме не щоб заміряти реальні настрої, а щоб їх певним чином змодерувати і змінити.
Повпливати.